До яких сценаріїв узимку готується Львівщина і яка ситуація у нашій енергосистемі зараз? Говоримо далі. З нами у студії Богдан Кейван, директор департаменту паливно-енергетичного комплексу, енергоефективності та житлово-комунального господарства Львівської ОВА, а також Тарас Келеберда, Добротвірський селищний голова та голова комітету Всеукраїнської асоціації громад з питань життєдіяльності монопрофільних громад. Дякуємо, що з нами. Доброго вечора. Пане Богдане, до вас перше запитання.
Добрий вечір.
Ми вже на 2 тижні відвикли від графіків електрики, від графіків світла. Від чого це залежить? Скільки годин на добу світло є і до чого готуватися взимку? Бо в Енергоатомі вже попереджають, що знову будуть перед стартом нового опалювального сезону виводити декілька енергоблоків на ремонт.
На сьогоднішній день, знову ж таки, ввели в експлуатацію з планового ремонту один блок атомний. І, знову ж таки, як співдоповідачка зазначала, що значно понизилася температура навколишнього середовища. І загалом впало навантаження на енергосистему. Знову ж таки, планові ремонт енергоблоків – це є заплановані процедури кожен рік, незалежно чи то війна, чи не війна. Власне, з метою підготовки обладнання до роботи в осінньо-зимовий період. На сьогоднішній день у нас температура навколишнього середовища досить таки комфортна і, знову ж таки, вимкнень немає. Все буде також залежати, я не переконую, що зима буде легка, але до гіршого.
Ми готуємось до гіршого, сподіваємось на краще, звісно.
Ну, звичайно, звичайно. Все буде залежати від, знову ж таки, тої самої температури навколишнього середовища. Якщо мінус 5 буде і мінус 20, це є зовсім інша різниця. І, безперечно, графіки погодинних відключень за командою «Укренерго» будуть вводитися в зимовий період. Однак на сьогоднішній день ми досить таки забезпечені резервними джерелами живлення. Комунальні заклади освіти, охорони здоров'я, культури забезпечені генераторами в повній мірі, тобто на 100%. Минулого року ми тільки завезли за рахунок коштів державного бюджету, донорських вливань тільки на ці заклади 540 генераторів.
Тарасе, ми знаємо з різних джерел і від тої ж таки компанії ДТЕК, що 80-90% власне генерації, яка стосується ТЕС, тобто теплової генерації, вона або зруйнована, або пошкоджена. Для таких громад, як Бурштин чи Добротвір, це відчутно особливо, ну, зі зрозумілих причин. І у вашій громаді, власне, генерація ТЕС – це ж не лише електропостачання, це ще й централізоване тепло, централізоване теплопостачання, і його, власне, мешканці безпосередньо від станції отримували. Яка зараз у вас ситуація з комунікаціями і до старту нового опалювального сезону, що вдасться полагодити?
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі. Справді, після останніх весняних, скажімо так, обстрілів масованих, значно пошкоджена теплова генерація в Україні. Зокрема, це теплові електростанції, в тому числі ті, які ви і називали, це Бурштинська і Добротвірська. На сьогоднішній день Добротвірська теплоелектростанція призупинила свою роботу. Обладнання виробниче зазнало значних руйнувань. Це і будівлі, і виробничі приміщення. І таким чином Добротвірська теплова електростанція, яка була центральним надавачем послуг тепла і центральної води, гарячої води населенню, зараз ці послуги не надає. Неможливо їх надавати, оскільки підприємство не працює. Такі самі ризики повстали не тільки перед Добротвором, такі ризики повстали і перед Бурштином, перед Зеленодольськом, перед Ладижином, перед іншими громадами. І це дуже суттєві ризики для проходження осінньо-опалювального сезону 24-25. Ну, якщо взяти Добротвір, то в нас центральним опаленням і подачею центральної гарячої води було охоплено практично 100% населення. Це 194 житлових будинки і 15 об'єктів соціальної сфери. Це садочки, школа, відповідно, народний дім і так далі. Тобто, а якщо взяти в кількості, то це майже 7 тисяч мешканців містечка Добротвір. <clears throat> Але хочу сказати, це ситуація, яка склалася на сьогоднішній день. Значить, спільно з адміністрацією обласною військовою ми напрацювали ряд технічних і організаційних заходів. Зокрема, ми визначили потребу в аварійних, резервних, блочно-модульних котельних і об'єктах розподіленої генерації. Зокрема, нам для проходження опалювального сезону потрібно 15 МВт тепла по блочно-модульних котельень і так само не менше 1 мегаватта по об'єкту розподіленої генерації, тобто когенераційних установках.
Для порівняння, і щоб краще уявити цю цифру, це багато чи мало?
Ну, це для того, щоб повністю забезпечити 100% теплом все селище, всі об'єкти, мешканці, житлові будинки і об'єкти соціальної сфери. 25 червня так само за сприяння Львівської військової адміністрації спільно між GIZ, Львівською обласною військовою адміністрацією, Добротвірською селищною радою і GIZ було підписано меморандум про наміри, за яким GIZ зобов'язувався профінансувати технічні рішення, зокрема розробку техніко-економічного обґрунтування. Це був зроблений перший крок на шляху до забезпечення альтернативним чи резервним теплозабезпеченням мешканців Добротвора. На сьогоднішній день, крім того, хочу сказати, що на етапі підписання угода про передачу гуманітарної допомоги, угода між Добротвірською селищною радою та Міністерством економіки та кліматичної політики Нідерландів про передачу двох когенеративних установок, це об'єкти розподіленої генерації, по 500 кВт кожна, тобто дві штуки.
Вони є вже? Чи є тільки угода про отримання?
Їх нема, є на етапі підписання, вони в очікуванні, але вони мають бути до жовтня місяця, вони мають вже бути у нас. Це угода відбулася за сприяння Міністерства розвитку і громад. Далі Товариство Червоного Хреста проводило закупівлі аварійно-блочних модульних котелень, і за результатами цих закупівель для Добротвірської міської лікарні так само буде передано блочно-модульна котельня контейнерного типу на 500 кВт. На сьогоднішній день ми вже розпочали технічні рішення з розробки проектно-кошторисної документації щодо монтажу і підключення цієї котельні до об'єкту, до закладу охорони здоров'я.
Чиїм коштом буде відбуватися?
Коштом місцевого бюджету. Що стосується 15 МВт і когенерації, я хочу сказати, що є певне розуміння на рівні Кабінету міністрів щодо виділення з резервного фонду коштів, так само за рахунок співфінансування з обласного бюджету, невеличкого співфінансування з місцевого бюджету, тому що ми не маємо великих коштів для врегулювання цієї ситуації щодо закупівлі відповідного обладнання на 15 МВт і об'єкту розподіленої генерації для того, щоб забезпечити аварійним чи резервним теплозабезпеченням селище Добротвір. Тому я думаю, що дуже швидко буде Разом з військовою адміністрацією Львівською проведено певні прийняті рішення для того, щоб дуже швидко зреагувати, закупити обладнання і почати роботи щодо монтажу та підключення даного обладнання до системи тепломережі, для того, щоб ми максимально в стислі терміни встигли підготуватися до осіннього опалювального періоду.
Ми розуміємо, що ситуація відрізняється не лише в межах цілої країни, коли це стосується окремих областей, а і в межах однієї області вона різна в різних населених пунктах. І це ми ще зараз обговорюємо з вами ситуацію, коли немає нових масованих російських ударів. Сподіваємося, цього і не буде, але тим не менше, як область розраховує сили для того, щоб залишалися бодай критичні об'єкти критичної інфраструктури з енергозабезпеченням в разі блекаутів, який алгоритм дій?
Ну, відповідно до постанови 600 Кабінету міністрів, 854, нами вже сформовані списки об'єктів критичної інфраструктури. Цей перелік налічує десь 718 об'єктів.
Угу.
Це є і житлово-комунальні, лікарні, тепловики, і, ну, не буду інші називати об'єкти, 718, які мають мати пріоритетним живлення під час тих самих запровадження графіків погодинних відключень. Знову ж таки, від 754 постановою також регламентовано, в той перелік не входить об'єкти, які споживають менше ніж 100 кВт.
Угу.
Тобто об'єкти критичної інфраструктури у нас забезпечені генераторами. На сьогоднішній день ми провели вже слухання трьох районів і, зокрема, надкластерних і кластерних лікарень, тобто забезпечення і резервними джерелами живлення, крім того, і запасом пального до тих.
То навіть на рівні медзакладів можуть не всі працювати, а лише ті, які є надкластерними.
Є визначені перелік лікарень, які з ГПВ виведені, будуть виведені. Але це не означає, що якщо буде серйозне навантаження і серйозні вимкнення електроенергії, це не означає, що ми будемо всі забезпечені, навіть критична інфраструктура забезпечена електроживленням. Тобто ми маємо усвідомлювати того, що, власне, кожен об'єкт має мати як резервне джерело живлення, так і резерв палива не в талонах, Бо якщо не буде світла, то не будуть заправки працювати.
Фізично, так. Ми обговорюємо на рівні держави, урядовці обговорюють різні сценарії і різні способи запобігти найгіршому. Йдеться і про децентралізацію мереж, це вже обговорюють тривалий період в експертному середовищі. І ще один спосіб – не лише резервні джерела, але і альтернативні джерела. І днями урядовці затвердили програму автономізації тих же лікарень, шкіл, садочків. І за цим алгоритмом мають облаштовувати ці заклади сонячними панелями. Чи є вже розуміння, як це має відбуватися, за чий кошт, пане Тарасе? Можливо, у вас вже є якісь...
На сьогоднішній день поставлено завдання міністром охорони здоров'я, щоб лікарні мали своє резервне водопостачання і по мірі можливості резервне джерела теплопостачання. В ряді лікарень вже розробляються проекти індивідуальних котелень для лікарень, і переважна більшість лікарень зараз одні вже мають свердловини артезіанські для забезпечення водою, інші в процесі підготовки проектно-кошторисної документації.
Якщо говорити про альтернативні джерела, сонячні панелі на школах, садочках,
Ну, це
чи є вже розуміння, як це буде відбуватися?
зараз ведеться прораховання. Ну, щоб ви зрозуміли, в зимовий період сонячні панелі віддають до 10% своєї потужності. Саме основна їх робота – це є весняно-осінній період. Взимку сонця немає. Нам треба ставити газопоршневі установки. На сьогоднішній день у Львові в теплокомуненерго розташовані вже в наявності 8 газопоршневих установок від 50 кВт до 1,5 МВт. Ці установки будуть використовуватися для вироблення електричної енергії на потреби тої самої котельні, щоб ті самі споживачі навіть в разі відсутності електроенергії мали як тепло, так і гарячу воду.
Угу. Пане Тарасе, в вашій громаді, можливо, після того, як зрозумілішою принаймні стала ситуація з теплоелектростанцією, чи задумались мешканці про якісь альтернативні способи?
Звичайно, що ситуація, яка склалася з виведенням з ладу об'єкту генерації, це викликало величезні ризики з проходженням як опалювального сезону, так само і з електрозабезпеченням. І, звичайно, над цим задумалися всі і мешканці, в тому числі і місцева влада. І для того ми сьогодні спільно з Львівською військовою обласною адміністрацією разом проходимо шлях щодо децентралізації системи теплозабезпечення і системи забезпечення гарячою водою. І тут відповідь очевидна, що потрібно децентралізовувати не тільки теплозабезпечення, але так само децентралізовувати і електрозабезпечення. І недаремно сьогодні йшла мова і про блочно-модульні котельні, які забезпечують теплом. Так само сьогодні йшла мова і про купівлю такого обладнання, як об'єктів розподіленої генерації, тобто когенераційних установок. І цим шляхом треба рухатись. Я хочу сказати не тільки за громаду, яку маю честь очолювати, яку мені довірили мої мешканці, так само за інші території монопрофільних громад, Бурштин, Ладижин, Зеленодольськ. Всі на сьогоднішній день зрозуміли, що потрібно рухатись в децентралізації системи теплозабезпечення і електрозабезпечення, тому що ми були першими громадами в епіцентрі пошкоджень централізованого генеруючого обладнання, яке дало величезні наслідки для нашої громади і поставило перед нами дуже багато задач, які потрібно вирішувати. Але тут я хочу сказати, що тут потрібний як комплексний підхід, так і індивідуальний, тому що ці всі громади, які я назвав, в тому числі і Добротвірська, це є монопрофільні громади, які практично на 90, хто на 80, хто і більше відсотків залежить від надходжень від електрогенеруючого підприємства, тобто ТЕС. І якщо на сьогоднішній день Добротвірська ТЕС зупинила свою роботу і не працює, тобто надходжень в дохідну частину місцевого бюджету немає. Тому я веду до того, що комплексний підхід має бути як на державному, регіональному, так і місцевому рівні. За рахунок співфінансування мають вирішуватись оці питання і реалізовуватись ці заходи. Якщо є громади більш спроможні, то однозначно вони мають задуматись і самостійно думати над тим, як вирішувати ці питання, рухатись шляхом децентралізації електрозабезпечення чи теплозабезпечення в цих громадах.
Це варто задумуватись навіть на рівні будинку ОСББ, тому що не так страшно, можливо, залишитись без світла, от коли не буде води і водовідведення. Тому програми є, аби це облаштувати в будинках. Можна цікавитися, звертатися. Дякуємо вам за те, що допомогли розібратися в цій ситуації. Сподіваємося, звісно, на краще, але тим не менше не можемо мусимо оцінювати ворога правильно і готуватися до навіть найгірших сценаріїв. У цій частині головного за день про ситуацію в нашій енергосистемі і прогнози на зиму говорили із Богданом Кейваном, директором департаменту паливно-енергетичного комплексу, енергоефективності та житлово-комунального господарства Львівської ОВА. А також із нами був Тарас Келеберда, Добротвірський селищний голова.